Всім привіт! Вітаю вас на каналі Hist.Tube. Мене звати Марія Павлечко, і сьогодні ми поговоримо про скарби гробниці фараона Тутанхамона. Перед тим, як говорити про фараона Тутанхамона, нам потрібно відкотитися трішечки назад, а саме до його попередника фараона Аменхотепа четвертого. Перш за все, Аменхотеп вирішив зробити собі нову столицю і переніс столицю єгипетської держави з міста Фіви до нового міста, яке назвав Ахетатон. Також для того, щоб послабити владу єгипетських жерців, він вирішив реформувати і релігію. Сумнівне таке рішення, але він проголосив головним божеством, якому слід поклонятися абсолютно всім єгиптянам, бога сонця Атона. А своє ім'я Аменхотеп він змінив на Ехнатон, тобто син Атона. Але реформи фараона Аменхотепа або ж Ехнатона не були сприйняті місцевим населенням. І саме тому жителі Єгипту вони і далі продовжували вірити у своїх старих богів. І коли він помирає, то до влади приходить один з його наступників, фараон Тутанхамон, який був доволі юний і на нього мали великий вплив жерці. В принципі, фараон Тутанхамон в історію війшов, як це не дивно, але вже після своєї смерті. Але за свого життя фараон Тутанхамон переніс столицю назад до міста Фіви. Життя фараона Тутанхамона обірвалося в доволі ранньому віці. Проте відкриття його гробниці здобуло такого світового значення. четвертого листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року в одній із скель під стародавніми будинками будівельників гробниці були знайдені потаємні східці, які вели у глиб скелі. Розчищаючи собі прохід, дослідники виявили замурований вхід із відбитками фіванського цвинтаря. Це був шакал і дев'ять фігур із зав'язаними руками. Ці печатки фіксували, що після поховання начальник цвинтара запломбував вхід до гробниці. Далі було знайдено печатки з ім'ям Тутанхамона. Археологи розчистили цей прохід, вступили через пролам у гробницю і побачили коридор, який увесь був забитий будівельним сміттям. Очистивши собі шлях, вони опинилися біля другого замурованого входу, на якому також виявили сліди тих самих печаток.
Це підтвердило той факт, що гробницю не розкрадали після поховання. Коли дослідники відкрили другий прохід, перед їхніми очима постало неймовірне видовище. З темряви виступали завалені в купу позолочені колісниці, диванні ліжка, прикрашені фігурами левів і фантастичних потвор, дві великі на зріст людини статуї царя, а також незліченні скриньки та коробки. Очі дослідників розбігалися від безлічі чудових речей. Різьблена алебастрова посудина у вигляді лотоса, позолочене крісло. Здається, тут, в цій кімнатці, було стільки різних фантастичних речей, яких би вистачило повністю на цілісінький музей. Проте в цьому першому приміщенні, яке було заповнене різними речима, не було знайдено мумії царя. Це не зупинило дослідників, які детальніше почали оглядати стіни. І одна із стін цієї кімнати привернула їхню увагу. У центрі цієї стіни була пляма, не такого кольору, як по краях. По кутах плями стояли обличчям одна до одної вже згадані дві царські статуї, немов сторожі, які охороняють вхід. Зараз прекрасний момент написати коментар та поставити лайк під цим відео. Також підпишіться на мій канал. В будь-який момент, коли вам стане нецікаво, ви можете відписатися. Також запрошую вас у свій телеграм-канал, який намагаюся вести регулярно та публікую різні цікаві факти з історії. І для того, щоб дослідники просунулись далі, потрібно було звільнити ось це перше приміщення. І як наслідок було знайдено дуже багато рідкісних і дуже цінних речей. Царські луки, золоті кинджали з красивими руків'ями, срібні сурми, безліч різних скриньок, які були зроблені з алебастру та слонової кістки із золотими прикрасами, до дерев'яних, оббитих золотом із вставками з блакитного фаянсу та цінних порід дерева. У скринях лежали царські коштовності, персні, прикрашені дорогоцінними каміннями, намиста, браслети, вбрання, сорочки, рукавиці для стрільби з лука, сандалії з прикрасами із золота та фаянсу у вигляді квітів, Тут же були золотий скіпетр і золоті опахала з кольоровими страусиними пір'ями, різноманітні посохи. Також у цьому приміщенні було знайдено величезну кількість кам'яних ваз, також різних меблів, різьблених, дерев'яних, прикрашених золотом і слоновою кісткою крісла, стільці, табурети. Під одним з ліжок було знайдено навіть запаси їжі. Це були скам'янілі від часу смажені гуси, качки, журавлі, окороки, засохлі плоди, хліб, печиво. Всім цим забезпечили загробне життя фараона Тутанхамона. Але чому у такого фараона, який помер у досить юному віці, який за свого життя, ну, відверто говорячи, нічого такого вражаючого не зробив, чому у нього було настільки багате поховання? Швидше за все, через те, що саме фараон Тутанхамон ліквідував всі оті ненависні реформи фараона Ехнатона. І після смерті цього фараона жерці бога Амона в знак вдячності влаштували йому такі пишні похорони. Коли перша зала вона була звільнена від ось цієї великої кількості всіх цих речей, археологи, дослідники зайшли в другу залу. Проте розміри цієї кімнатки вони вже були значно менші, і майже вся вона була зайнята величезним позолоченим дерев'яним футляром, прикрашеним вставками з блакитного фаянсу завдовжки п'ять метрів, завширшки три з половиною метри, а заввишки два і сім метра. Його кришка майже торкалася стелі кімнати. На одному з кінців футляра дослідники знайшли дверцята. Відчинили двері першого футляра, а всередині знайшли другий, за другим знайшли третій, за третім четвертий, п'ятим став сам саркофаг з прекрасного жовтого кварциту. Коли підняли кришку саркофага, то всередині побачили сяючу золоту труну фараона, закутану покривалом. На її кришці скульптурне обличчя фараона Тутанхамона. Труна дерев'яна, уся убита листковим золотом, обличчя та руки на кришці зроблені з масивного золота, брови та повіки з темно-синього скла, білки очей з алебастру, а зіниці з обсидіану, це вулканічне скло. Руки, що стискають царський скіпетр і канчук, виготовлені також із золота із вставками із синього скла. Але це ще не все, тому що всередині знайшли другу труну, таку саму, як перша, яка теж була оповита покривалом, поверх якого лежали вінки із засохлих квітів. Зняли кришку другої труни, у ній сповита покривалом третя труна. Вона була завдовжки сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Зроблено її було із масивного золота. Зовнішньою формою ця труна нагадує дві перші, але цінність і майстерність роботи набагато їх перевищує. У цій труні нарешті знайшли мумію фараона Тутанхамона. Її було загорнуто в тонку тканину і вкрито безліччю коштовностей, намистом, амулетами, каблучками, браслетами із золота, срібла, самоцвітів і різнобарвного скла. Серед цих предметів також були два кинджали, один виготовлений з золота, а другий мав золоте руків'я і залізне лезо. Але особливо гарною та коштовною була ось та золота маска, яка вкривала обличчя та плечі фараона, яка повністю повторювала його молоді риси обличчя. І прикрашено її було лазуритом та кольоровим фаянсом. Також поруч із приміщенням, в якому розташовувався саркофаг фараона, було знайдено ще одну залу, в якій розміщувались предмети, які застосовувались під час обряду поховання фараона. Там були велика дерев'яна фігура чорного шакала Анубіса, заупокійна статуетка, зображення богів і нарешті там була скриня із чотирма посудинами, до яких було вкладено нутрощі фараона, вийняті під час бальзамування. Отож сьогодні ми з вами говорили про скарби гробниці фараона Тутанхамона. Там була величезна кількість предметів, речей, які не були розграбовані і які несуть в собі величезну естетичну та культурну цінність для всього людства. Не забувайте про лайк, коментар та підписку на цей канал, а також запрошую вас у свій телеграм-канал. Якщо є можливість та бажання, можете підтримати мене одноразовими донатами на карту. Всі посилання є в описі до цього відео. А на цьому у мене все. Дякую за увагу!